Ми зробили такий формат, де люди могли би посмакувати, дізнатися такі історичні смаки. Тому що важко говорити про смак, коли ти його не куштуєш. І ти тепер розумієш, як це може через їжу повернутися до 300-літньої там історії і збагнути, а що куштували прадіди.
Під час війни ми робимо дуже важливу таку от справу, коли ми даємо розуміння, що ми відрізняємося, то тоді ти можеш взяти зброю і захищати, тому що у тебе є культура, ти відрізняєшся, ти ідентифікуєш таким чином себе. Я Арам Саргсян, фахівець штучного інтелекту. Но ми зараз разом з дружиною проводимо гастротури, театри стародавньої їжі, для того, щоб під час війни говорити про культуру, про традиції українські, тому що особливо от під час війни це дуже важливо. Ну, Наталя більше там 10-15 років вже досліджує, ну, багато дивимося, що нам вже було досліджено до нас. І навіть зараз ми працюємо з науковцями, я маю на увазі Владислава, це трипільська культура, музей трипільської культури. Ми дивимося, що було раніше, як споживали, які рецепти були, чому вони це робили, як це могло впливати на стан здоров'я. Тому що може бути смачним, а може бути смачним, але не корисним. А може бути інша комбінація – смачним і корисним. Ми завжди обираємо те, що може бути традиційно смачним, але і корисним.
Наталія Калиновська-Саргсян, я нутриціолог-дієтолог, досліджую українські традиції в харчуванні. Ми зробили такий формат, де люди могли би посмакувати, дізнатися такі історичні смаки. Тому що важко говорити про смак, коли ти його не куштуєш. Як я завжди кажу, треба оперу слухати, да, а їжу смакувати. Виникла ця ідея, тому що коли я побачила, що можна просто розробити продукти, але якщо ми не знаємо ці продукти, то люди не розуміють ці смаки. І виникла ідея, щоб саме через смак люди дізнавалися, а які саме продукти були раніше. Тому що начебто одне і те ж саме зміст – хліб. Але коли ти куштуєш хліб сучасний, коли ти куштуєш хліб прадавній, то різний смак, і ти тепер розумієш, як це може через їжу повернутися до 300-літньої там історії і збагнути, а що куштували прадіди.
І ми з початку війни організували ці гастротури, створили музей харчування. Я не знаю, чи є десь ще, але це єдиний, на наш погляд, ми ще не бачили, що є такий музей, єдиний музей харчування в Україні. Гастротури ми робимо різні. От сьогодні у нас були дітки, це школяри, для них окрема програма. Дітки не про користь, дітки про смак. Тому ми їм даємо більш то, що може бути смачним, Ну, плюс ще й корисним. Вони смакують козацькі хліба, без дрожжів, без заквасок. Потім ми робимо власноруч хліб. Це така от десь 20-30 хвилин майстер-клас, коли кожен відвідувач власноруч робить свій хліб. Він розуміє, яким повинна бути консистенція, яким повинно бути борошно. Тому що я сьогодні діткам говорив, що мішленовський повар, коли обирає якісні, там, наприклад, рибну страву, він на 4 утра обирає рибу. Чи може українець обирати якісне борошно, щоб робити гарний хліб? Тому ми показуємо, яким повинен бути це борошно, щоб це був якісним хлібом, як виглядає, наприклад, висівки, як виглядає груба клітковина, як ліпити, як робити ці тіста. І вони перші навіть бачать, що хліб може бути без дрожжів і без заквасок. Потім цей хліб забирають додому, тому що смаками треба їхати далі, <laughs> подорожувати.
Хліб була основа, українці з хлібом зустрічали і з хлібом проводжали. Це тарілка, дерев'яна тарілка, на якій раніше виносили хліб. Хліб 300 років тому виглядав саме ось таким чином. Він був невеличкий. Чому? Тому що він зроблений з цільнозернового борошна. Хліб ламали, це був аромат хліба, жита, пшениці, гречки. Дуже смачний хліб. Саме козаки його виготовляли таким чином, щоб можна було його носити кожного дня. Хліб раніше важко добувався, тому не робили таких великих паляниць. Після того, як козаки козакували до 80 років, його потім вже виготовляли козаки в монастирях і в церквах. Тому проскурочки – це відголосок хліба, який раніше був.
У нас всі ці тури дублюються на англійській мові. Ми можемо прийняти іноземців і наших гостей, мається на увазі дипломатів. Ми робимо тури для туристів. Є тур «Україна конопляна», де ми говоримо про коноплярство, це частина культури України. Є тури для освітян. Для освітян ми робимо безкоштовно, це наш внесок для України під час війни. Ми даримо, ну так можна сказати, я не знаю, так можна, да? Даруємо, да, це тур нашим освітянам, тому що ми хочемо, щоб у освітян був такий ресурсний центр, де вони під час війни можуть безкоштовно відновити свій стан здоров'я. До речі, це як анонс для них, якщо будуть слухати це інтерв'ю, освітяни, пусть приїжджають до нас, ми їх безкоштовно приймаємо, щоб вони розуміли, що у них є ресурсний центр. О, я ще додам, ще додали ще такий тур, назвали його «Секрет вірменського довголіття». Да, це да, новий тур, коли ми говоримо про рецепти, про секрети, як можна в сучасному житті теж відновити старинні традиції, як і українські, так і вірменські. І в чому секрет довголіття? Смакуємо багато-багато таких страв від все, що можна готувати на тандирі, що може бути пробіотиком, пребіотиком, там, де секрети, все це розкриваємо через смаки.
А зараз ми будемо куштувати страву, яка майже зараз вже втрачена в Україні. Це страва дійсно 300-літньої давнини, це страва самого головного злаку, яке взагалі почалося землеробство в Україні, це жито. Недарма цей злак оспівують в різних піснях. Ой, зелене жито зелене, да, і житом посипають молодят на весілля. Чому? Тому що жито гарно діє дуже на репродуктивну систему. Тому багато народжувалося дітей. А ще говорили, з житом гарне, щоб було життя. Но як нутриціолог я хочу зосередити свою увагу на жито те, що це дуже дієвий злак, якщо є проблеми цукрового діабету. Чому? Тому що жито дуже сильно довго затримує глюкозу в крові, немає стрибків цукру, є тонус, є енергія, але при цьому організм мінімально використовує на переробку цієї глюкози, житньої, можна так сказати, інсуліну. Тобто і зберігається і підшлункова, і дуже гарно діє на загальний стан організму. І я розробила житню кашу. Її майже зараз от немає, ви не знайдете. Ви сьогодні зможете покуштувати, а що смакували наші прадіди – житню кашу. Це виходило таким чином, її можна так само запарювати в термосі. Вона дуже легко запарюється, буквально там 15 хвилин і вона вже готова. Виглядає вона ось так, як куліш. Но саме цікаве, що цю житню кашу, її додавали до цієї житньої каші соус. Він був зроблений ось з часника і з олійки, поливали житню кашу. А ще до житньої каші додавали сало. І тому ось такий смак житньої каші з салом – це дійсно те, що дає можливість от відчути справжні смаки того жита і того злаку, чому він був самим головним злаком наших пращурів.
Для нас важливо, щоб ми будували і розвиток був в такому напрямку, щоб більш таких був інтерактивними. Ми в цьому напрямку рухаємося. Щоб людина після наших зустрічей почав у себе щось робити в житті. Тому ми разом з дружиною показуємо, як в повсякденному житті може родина, так от чоловік і жінка, ось як ми так виглядаємо, ми так споживаємо. Вони бачать, що це родина, що то, що вони говорять, вони в цьому живуть. Ми не говоримо якось там, от такі були традиції, а такі традиції були і зараз вони є. І ми під час війни ми розуміємо, що це нужно вкладатися, тому що коли ти розумієш, що у тебе є, ти відрізняєшся від сусіда, і чим ти відрізняєшся, і ти розумієш, що ти захищаєш, то тоді ти можеш взяти зброю і захищати, тому що у тебе є культура, ти відрізняєшся, тебе є, і ти ідентифікуєш таким чином себе. А якщо немає різниці, ну навіщо тоді зброю взяти в руки, правда? Тому для нас це така от базове розуміння того, що під час війни ми робимо дуже важливу таку от справу, коли ми даємо розуміння, що ми відрізняємося, у нас є така ідентифікація, і чим ми відрізняємося.